П'ятнадцята година в Україні. Час дізнатися. Останні новини. У Херсоні через обстріл росіян частково зникло електропостачання. У місті тимчасово зупинили рух тролейбусів. Точні місця та обсяги пошкоджень встановлюють фахівці. Росіяни масово вдарили по обласному центру з артилерії. Загинула жінка та чоловік. У момент обстрілу він перебував на зупинці громадського транспорту. А зранку окупанти травмували в місті іншу літню жінку. Просто на неї скинули вибухівку з дрона. Її доправили в лікарню. Дніпро оговтується після масованої атаки шахедів у житлові квартали центральної частини міста. Росіяни запустили щонайменше 10 ударних безпілотників. Поранень зазнало троє людей, побиті понад 10 багатоповерхівок 60 автомобілів. На місцях обстрілів побувала моя колега Олена Мендалюк. Вона зараз із нами наживо з одного із цих місць обстрілів. Привіт, Олено. Розповідай, будь ласка, що дізналася. Привіт, Олександр. Ми зараз біля однієї понівечених багатоповерхівок. Удар на потіли потілив прямо у двір. Яку він залишив по собі вирву? Ви можете бачити на власні очі Заглибшки Вона не більше двох метрів. Втім, великої шкоди на коле вибухова хвиля, автівки, які були в епіцентрі удару, перетворилися у металобрукт. А в будинку вилетіли практично усі вікна та балконні рами. Місцеві самого ранку прибирають розбите скло у своїх помешканнях. Та на подвір'ї тут досі лунають звуки розбитого скла. На місці і благодійники, які допомагають постраждалим ліквідувати наслідки. Ну і далі прошу послухати пряму мову, що кажуть дніпряни. Слава Богу, що ми тут не живемо, бо у нас мала біля вікна стояти дитяче ліжечко якраз по плану будинку. Ну, у нас немає вікон, повилітали балконні двері, і в принципі все, бо в квартирі нічого немає, вона порожня стоїть. Як розповіли Дніпряни, вони чули близько 10 потужних вибухів. Вони лунали близько 10-ї вечора. І ударним безпілотника російська армія направила у тволові квартали через обстріл травмову на трьох людей. Вони отримали осколкові поранення. Госпіталізація не знадобилася. Ну а далі прошу послухати про масштаби руйнувань у місті. Пошкоджено більше десяти багатоповерхових будинків, заклади освіти, інфраструктурні заклади, більше 60 автомобілів пошкоджено і знищено. Також пошкоджена історична будівля палац студентів. На щастя, масштаби руйнувань невеликі. повилітали вікна. На місцях обстрілів продовжують працювати як комунальні служби, так і благодійники. Вони допомагають в ліквідації наслідків. Також присутні і правоохоронці вони збирають заяви від постраждалих про пошкоджене майно станом. На другу годину вони прийняли вже 71 заяву. На місцях продовжують працювати усі профільні служби. Ось таку має оперативну інформацію. Олександра, тобі слово Олено. Дякую за роботу. Про наслідки шахетної атаки Росіян на Дніпро розповіла моя колега Олена Мандалюк. Росіяни атакували цивільну автівку у Світличному на Харківщині. За інформацією ОВА, як наслідок поранені двоє людей. Їх доправили до лікарні. У боровій на Харківщині після російського обстрілу поранена жінка. Як повідомили в ДСНС, один із зі снарядів влучив на територію її приватного домоволодіння вибухом зруйновані будинок та господарча споруда. На місці влучання спалахнула пожежа. Вогонь приборкували рятувальники. Завербований росіянами мешканець Черкас намагався влаштувати теракт біля херсонського ТЦК, а саме залишити сумку із вибуховим пристроєм біля входу в адмінбудівлю. Оперативники затримали чоловіка дорогою до місця злочину. За ним стежили ще з Черкас, де він також на замовлення російських кураторів спалив один з об'єктів Укрзалізниці. Це було опробне завдання. А от підрив ТЦК в Херсоні міг стати для нього фінальною операцією. Як становило розслідування за завданням РФ, російський поплічник мав залишити сумку із вибухівкою на вході адмінбудівлі ТЦК в цей момент, російська спецслужба планувала дистанційно вчинити підрив разом зі своїм агентом. Зломисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію для розслідування можливих порушень під час оборони нашої держави. Сьогодні за це рішення проголосували 297 народних обранців. Відомо, що в складі комісії буде 17 депутатів від усіх партій. Втім, остаточний склад обіцяють оголосити найближчими днями. Комісія займатиметься питаннями фортифікації, якості озброєння та діяльності ТЦК. Нам не вистачало відповідних функцій повноважень і відповідного статусу для здійснення відповідного розслідування. Це стосується у тому числі і облаштування лінії облаштування лінії фортифікації, Ми говоримо і про безпілотні літальні апарати. Ми говоримо в цілому про систему оборони держави, будь-які військові правопорушення та корупційні правопорушення, у тому числі діяльність територіальних центрів комплектування їх уповноважених осіб. Як захистити держреєстри від кібератак росіян? обговорили держслужбовці, фахівці з кібербезпеки, нотаріуси та юристи на спеціалізованому форумі у Києві. Нині за рівнем цифровізації Україна п'ята країна у світі, але остання масована кібератака Росіян на державні інформаційні системи, наслідки якої усували майже місяць. Засвідчила, що захист держреєстрів та сервісів електронного урядування потребує невідкладного посилення. Необхідне також обмеження доступу до певної інформації про підприємства пов'язані з оборонним комплексом. Я нагадаю, торік, 20 грудня, на державні реєстри України здійснили наймасштабнішу зовнішню кібератаку. Як наслідок, тимчасово припинили роботу реєстри, які перебувають у компетенції міністерства юстиції. За словами очільниці відомства Ольги Стефанішиної, вже відомо хто саме в Росії цим займався. Кримінальне провадження триває. Коли відбулася кібератака, ми чітко усвідомили, що все, що відбувається в житті кожного українця, безперервно зв'язано з міністерством юстиції від народження до смерті, одруження, розлучення, довіреності, громадська діяльність, політична діяльність, бізнес, ми почали думати, як покращити ці сервіси, як гарантувати безпеку і безпеку даних громадян, а також можливість користуватись ними постійно. На основі цього команда Мін'юсту після кібератаки працювала над законодавчими. Змінами ми маємо звернення безліч асоціацій виробників зброї, які за своїм профілем якраз і. Визначили питання необхідності з обмеження певної інформації з державних реєстрів про адресу розташування таких підприємств або адреси розташування їх виробничих потужностей. Оборонні підприємства поставили задачу щодо закриття інформації так, того, щоб до них, вибачте, слово не перелітало, бо знайти інформацію, зробивши такий скролінг по різним реєстрам і знайти таке підприємство не, не стає великою великою проблемою. Звільнити військовополонених, яких незаконно утримують на території Чечні, з таким закликом, закликом родичі бранців зібралися сьогодні неподалік урядового кварталу у Києві. Люди вимагали, щоб представники влади почули їх і домовилися про обмін їхніх рідних. Лише за офіційними даними в Чечні тримають близько 200 наших військових. Полонених звозять туди з різних ділянок фронту. За час повномасштабного вторгнення країна-агресорка повернула лише чотирьох важко поранених бійців, тримають їх у жахливих умовах і не дозволяють виходити на зв'язок із рідними. Мені дзвонили, що його немає. Не знаю, де я все звичайно написали. А через, як люди цей, вийшли 23-му з полону і він там в списку був від руки? Ми хочемо, щоб нас послухали, що наші є батьки, діти, в Чечні, щоб не забували. Про і там азо інших то всіх повні а про що в Чечні 200 чоловік є, їх ніхто не помню. Сам процес переправляння туди і по яким причинам їх перевозять саме туди, який відбір, ну там чи е, забирають якісь окремі бригади. Ну, тобто, це не зрозуміло. Всі він скуд, те, який він був раніше, це дві різні людини. Скажемо так, але він тримається. Він тримається заради того, що. Ми. У Рівному створили команду з Ампфутболу. У ній гратимуть ветерани російсько-української війни, які зазнали бойових травм, та цивільні з ампутаціями. Гравців об'єднали на базі місцевого клубу Верес у співпраці з проєктом Ліга дужих» української асоціації футболу і вже відбулися перші тренування. Більше про цей адаптивний вид спорту та про учасників команди в нашому наступному сюжеті. Складно все, то, що так, ну, таких впром не робив я вже давно, а тут ну, багато рухів. Володимир вперше грає у футбол на милицях. Востаннє ганяв м'яча чаще в дитинстві. Нині військовослужбовець на реабілітації після поранення. Я з 2014 року приймаю участь. Я був в АТО, ООС. потім вже в повномасштабній війні. Е Отримав поранення на Курахівському напрямку. Віднедавна Володимир долучився до рівненської команди з Амфутболу. Це адаптивний вид спорту, різновид футболу на милицях для людей із травмами та ампутаціями. Колектив сформувався на базі місцевого клубу Верес. У співпраці з проєктом ліга дужих» української асоціації футболу завдання створити не тільки спортивні клуби, а й осередки футбольні осередки замфутболу у кожному як мінімум обласному центрі України. Наразі крім футбольного клубу Верес. Із професійних клубів АМ футбол розвиває ще шахтар. Це шахтар сталеві всім відома команда, яка вже приймає участь у змаганнях. До складу команди увійшли ветерани та бійці, які зазнали поранення, а також люди з інвалідністю. Ми бігаємо і на руках, і за допомогою ноги. Це трохи складніше ніж на двох. Тетяна М'ялих ще у дитинстві втратила ногу в аварії. Півроку тому відкрила для себе ампфутбол. Вже встигла навіть зіграти за збірну України. Жіноча команда на чемпіонаті світу торіку Колумбії посіла шосте місце. Не варто боятися себе проявляти а навпаки, спорт він мотивує і надихає чогось більшого. і Більшого це як якась зарядка. Військові, які нині перебувають у шпиталях, із задоволенням долучаються до таких тренувань. Для них це важливо, важливо для того, що вони не знаходяться постійно в постійно межах госпіталя. Виїзд, приємне місце проведення, приємні люди навколо побратими, однодумці. Тому це точно для них буде позитивно скликатись, не відкликатись в процесі реабілітації, ну і покращення їхнього здоров'я. Працюватиме з командою тренер, реабілітолог ігор головкострон в вже тривалий час готує. Захисників до ігор нескорених спорт це один з найкращих методів ресоціалізації взагалі людини з інвалідністю, в тому числі ветерана в суспільстві. Адже саме через спорт вони покращують своє. Здоров'я, фізичні тренування для покращення їхнього стану, для покращення силових показників, правильності роботи м'язів це буде мій функціонал в цій команді. Набір до рівненської команди з АМ футболу триватиме ще кілька місяців. Фінансування на себе взяли рівненський народний клуб та Українська асоціація футболу. Тренування проводитимуть щотижня. З рівного Сніжена Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Вулкан Кілоуеа на Гаваях знову оживає. Місцева вулканічна обсерваторія оприлюднила відео, на яких гора викидає повітря, фонтани лави до 200 метрів заввишки. Потому нову фазу виверження підтвердили і в геологічній службі. США. до цього фіксували понад 100 циклів підйому та опускання лави всередині кратера. Науковці називають цей процес газовим поршнем. Утім, про загрозу для населення поки що не повідомляють. Вулкан Кілауеа один із найактивніших у світі. Він вивергається безперервно вже 42 роки поспіль. О 16-тій будуть ще новини. Ну а доти залишаю вас в компанії Олександра Васильченка. Олександра. Дякую, Олександре. Атаки по мирному населенню, загиблі поранені, цивільні і зруйновані будинки. Як Донеччина переживає обстріли ворога? Про це не тільки далі. Дочекайтеся.